Традиційно всередині вересня новий навчальний рік стартує для вихованців Севастопольської дитячої морської флотилії імені адмірала флоту Радянського Союзу Миколи Кузнєцова. Цього разу лави тих, хто бажає вивчати морську справу, поповнили майже вісімдесят хлопчиків і дівчат віком від дев'яти до чотирнадцяти років, а набір ще триває. На урочистості з нагоди перших склянок запросили і нашу знімальну групу.
Відпрасована форма, піднесений настрій, щире хвилювання та повна бойова готовність до нових знань і справжніх пригод. Діти, що цього дня вперше вишикувались на плацу Севастопольської морської флотилії, запам'ятають його на все життя. Саме тут для них починається новий дорослий шлях до таємниць професії справжнього моряка. Привітати з початком занять майбутніх морських вовків прийшли їхні вихователі, батьки, ветерани Великої Вітчизняної та Збройних сил, представники командування обох флотів та просто добрі друзі.
Сегодня у многих начинается совершенно новый период жизни. Детская морская флотилия, хотя и называется детской, на самом деле она решает очень взрослые задачи. Я уверен, что уроки, которые вы здесь получите, это будут прежде всего уроки настоящего флотского товарищества. Когда вы поймете, что служба на море – это прежде всего уверенность в плече друга, уверенность в том, что флотские традиции создаются веками и после этого стают вашими надежными спутниками в жизни.
Щорічно більше чотирьохсот юних севастопольців за допомогою досвідчених викладачів та непоганої матеріально-технічної бази намагаються підкорити спеціальності судноводій, судномеханік, зв'язківець. Зокрема, діти опановують правила носіння морської форми одягу, отримують базові теоретичні та практичні знання морської справи, навчаються справжній морській дружбі. За статистикою, майже шістдесят відсотків випускників флотилії пов'язали свою подальшу долю з морем.
Главное вот в возрасте девяти-двенадцати лет дать возможность детям оправдать свои надежды, свои устремления, интересы, поддержать их, сделать мотив еще более широким и направленным действительно на любовь к морю. У нас в течение года появилось двадцать новых компьютеров, появилось, вот сегодня вы видели, мультимедиа-проектор, имеем уже свои большие телевизоры, которые позволяют правильно преподносить информацию и более образно, чтобы дети действительно ощущали эффект, что такое морское дело. Кроме этого, конкретно на судах у нас базируются четыре шлюпки. На этих шлюпках весь летний период и сейчас еще занимаются ребята, уже пока второго курса.
Занимаемся гребно-парусным спортом, гребем, первые мозоли получаем, никто не жалуется.
До речі, цей навчальний рік для Севастопольської дитячої морської флотилії дійсно особливий. п'ятого листопада один з найстаріших осередків з виховання справжніх моряків у нашому місті відзначить своє сорокап'ятиріччя.
сорокапятилетие планируем встретить вместе с ветеранами флотилии. Значит, уже откликнулось более пятнадцати воспитанников разных лет. Мы нашли кинопленки семьдесят первого — восемьдесят шестого годов, которые были посвящены флотилии. Пытаемся их сейчас сделать в электронном варианте для того, чтобы совокупить с современными съемками и сделать хороший фильм. Главное, чтобы дети увидели, кем они могут стать. Они это могут увидеть, когда будут встречи конкретно с ветеранами флотилии разных лет.
Тож попереду у вихованців Севастопольської дитячої морської флотилії дуже цікавий рік. На них чекають напружені будні, яскраві свята, корисний досвід та пізнавальні зустрічі. Головна з них з морською стихією, яка назавжди покорила їхні серця.